У нього 17-й рік, і дивно блакитні очі, здається, од мами утік, вертатись назад вже не хоче. У нього 17-й рік, та це вже давно не хлопчина. У руки узяв автомат, свою боронити Вкраїну, а цьому уже 25. Багато побачив він світа, він міг би кар'єру зробити, він міг би десь там залишитись, але як почалась війна, прокинулось серденько сина, вернувся домів, узяв автомат, пішов боронити Вкраїну. Такі різні люди, такі різні долі, але у них спільна мета. Єдина соборна, навіки незламна, свята українська земля. Такі різні люди, такі різні долі, але у них спільна мета. Єдина соборна, навіки незламна, свята українська земля. А цьому вже стукнуло 40. У нього дружина і діти, машина, приватний будинок, ну що іще можна хотіти? Він міг би поїхати в Штати, він міг би безбідно там жити, але він пішов на Донбас, в країну свою боронити. Такі різні люди, такі різні долі, але у них спільна мета. Музика. Єдина соборна, навіки незламна, свята українська земля. Такі різні люди, такі різні долі, але у них спільна мета. Єдина соборна, навіки незламна, свята українська земля. А діду давно 90, пройшов він криваву війну. Здоров'я і щастя віддав він, спинивши нацистську орду. Здавалось би, жити й радіти, творити майбутнє без болю. Почалась війна, час жертви настав. Спасибі за внука, героя! Такі різні люди, такі різні люди, але у них спільна мета. Єдина соборна, навіки незламна, свята українська земля. Такі різні люди, такі різні долі, але у нас спільна мета. Єдина соборна, навіки незламна, свята українська земля. Свята українська земля.
Лисоня, оплески Софії Федині!
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!
Слава Софії Федині і бійцям 44-го артилерійської бригади Тернопільського гарнізону! Ви знаєте, на цьому ще не завершується.